Один, два. Перевірка. Запис вімкнено. Експеримент номер п'ятдесят чотири по переміщенню живої Майнкрафт матерії. В попередніх експериментах було встановлено, що потужності лавових генераторів недостатньо для телепортації живих істот. Тому було вирішено встановити блискавковідвід для поглинання енергії блискавки. Виконую перевірку всіх компонентів телепорту. При огляді не виявлено ніяких дефектів. Розпочинаю телепортацію. Планова відстань телепортації триста блоків. Час п'ятнадцять секунд. Самопочуття в нормі. Присутнє невелике голов... Самопочуття в нормі. Присутнє невелике головокружіння та нудота. Нудота посилюється. Стан близький до втрати свідомості. Відчувається поколювання в кінці. <coughs> Запис ввімкнено. Продовжую запис вести з камери, що знаходиться в шоломі. Телепортація успішна. З'явився головний біль, посилилась нудота та головокружіння. Експеримент буде продовжено після покращення самопочуття. Привіт! Ну що ж, ви могли бачити ось таку прикольну вставочку. Оцініть, будь ласка, її в коментарях. А тепер ближче до механізму. Це справді телепорт. Для телепортації особливо нічого не потрібно. Просто почекати п'ятнадцять секунд. Ось я використовую ріг. І залишається тільки почекати. І я опинюсь десь за тими горами. Просто чекаємо, нічого, ми можемо бігати, робити що завгодно. І через деякий час, тобто через п'ятнадцять секунд, я опинюсь на другому кінці. Ось, як бачите, я вже тут. Телепорт працює. Що ж, а тепер переходимо до того, як зробити такий телепорт. Нам знадобляться скалк сенсори. Давайте трохи про них поговоримо. Є два види скалк сенсорів. Звичайний, який реагує на будь-які дії в межах восьми блоків і видає сигнал. Знайти скалк-сенсор можна в біомі темних глибин, також в деяких частинах стародавнього міста і в скринях в цьому місті. Також є відкалібрований скалк-сенсор. Для нього нам потрібен звичайний скалк-сенсор і аметист. Він вже реагує на будь-які дії в межах шістнадцяти блоків. Також, якщо до сторони, що має ось таку фіолетову текстуру, поставити компаратор, потім катедру і в катедру покласти книгу на п'ятнадцять сторінок, то його можна буде калібрувати, тобто він буде реагувати тільки на певні дії.
Якщо ви не знаєте, як зробити книгу на п'ятнадцять сторінок, ми просто беремо книгу з пером, гортаємо п'ятнадцять сторінок і на п'ятнадцятій сторінці пишемо будь-який символ. Все. Книга готова. Також, якщо до однієї з сторін скалк сенсора поставити блок аметиста, це буде наче антена, і він зможе передавати сигнали на відстань шістнадцять блоків до наступного скалк сенсора. Саме цю механіку я буду використовувати при побудові цього телепорту. Ну що ж, а тепер переходимо до самого механізму. Нам буде потрібно в початковій та кінцевій точці збудувати ось таку простеньку схему. Ставимо відкалібрований скалк сенсор. До ось цієї сторони з фіолетовою текстуркою ставимо ось так компаратор і катедру, в яку кладемо книгу на п'ятнадцять сторінок. І обираємо третю сторінку. Ви можете використовувати іншу калібрацію, яка вам підходить. Я калібрую саме на взаємодію з предметами. Далі в будь-яку сторону, неважливо, це вверх, ліво, право, ставимо блок аметисту. Тобто, куди саме буде передаватися наш сигнал до наступного скалк-сенсора, в ту сторону і ставимо блок аметисту. Тепер, так як від скалк-сенсора виходить досить слабкий redstone сигнал, ми одразу ставимо повторювач. Тепер від цього повторювача розміщуємо redstone пил, ставимо ще один повторювач, потім будь-який блок і знову продовжуємо redstone пил. Збоку ставимо ось так поршень. Далі я розповім, для чого ми це робимо. Далі ось тут в сторону прокладаємо redstone пил, потім ставимо два повторювачі з максимальною затримкою, знову redstone пил, і ось так ставимо звичайний поршень. Тепер нам потрібно зробити місце, за рахунок якого і куди ми будемо телепортуватися. Нам потрібна яма глибиною шість блоків, тобто не обов'язково робити так само, як я, над землею. На дно цієї ями потрібно поставити пісок душ і залити всі блоки водою. Тепер підводимо сюди redstone пил, ставимо ось так люк, і все, місце телепортації готово. Також нам потрібно буде підвести redstone сигнал за допомогою кнопки до ось цього поршня. Я ставлю просто ось тут кнопку. Ви можете, щоб це якось сховати, провести redstone сигнал далі і поставити на іншому кінці кнопку. Головне, щоб цією кнопкою ми активували поршень. Тепер для успішної телепортації нам потрібно кинути перлину Енду ось оцей ліфт. Підходимо на край, ось так в центр кидаємо перлину, щоб вона, так би мовити, зависла в воді.
Так як я відкалібрував скалк сенсор на взаємодію з предметами, тоді, коли я з'їм яблуко або використаю щит чи вистрілю з лука, скалк сенсор відреагує і пошле redstone сигнал до нашого люка, який закриється і в ту ж саму мить мене телепортує. Тепер я вам розповім, для чого ми робили ось цю схему з поршнями. Так як ми використовуємо ось цей вузол, так би мовити, і для телепортації, і для того, щоб сюди телепортуватися, нам би не хотілося, щоб коли ми взаємодіяли з предметом тут, ми телепортувались сюди, а не на іншу сторону. Тому перед телепортацією ми натискаємо кнопку, зміщуємо ось цей блок, і redstone сигнал не передається до люку. І тепер, коли ми з'їдаємо яблуко, redstone сигнал не йде до напряму до нашого люку, через це він не закривається, і ми спокійно чекаємо просто, коли сигнал передасться на інший, на інший бік, і ми телепортуємося саме туди, куди ми хотіли. Redstone сигнал йде по-іншому, до іншого поршня, з затримкою, і поршень повертає блок, який ми здвинули перед цим. Для чого це ми робимо? Щоб коли ми вже захочемо телепортуватися з іншої сторони, redstone сигнал все ж таки пішов до люку і нас сюди телепортувало. Вибачаюсь наперед перед тими, хто не зрозумів моє пояснення. Е, можете переслухати ще раз. Я думаю, з другого, з третього разу ви зрозумієте, що я мав на увазі. На іншому кінці, куди б ми хотіли телепортуватися, звідки ми б хотіли телепортуватися, ми робимо повністю таку схему. Також, якщо хтось розбирається в редстоуні, знає іншу схему, так би мовити, для цього перемикання, яку я показував в минулому фрагменті, можете робити іншу, це не принципово. Як мені здається, я показав найпростішу, найзрозумілішу схему по перемиканню. Також наші ось ці вузли, так би мовити, для передачі сигналу можна розміщувати під землею, під водою, тобто між блоками аметисту і оцього скалк-сенсора можуть бути будь-які блоки, крім вовни. Тобто вовну не можна ставити між блоками аметисту, тоді сигнал не передасться. А так можуть бути будь-які блоки, сигнал буде передаватися. Не потрібно робити на відкритій місцевості ось цей механізм. Його можна повністю замаскувати під землю або задекорувати якось. Зараз я вам покажу, як робити ось ці проміжні точки для передачі сигналу. Нам потрібно, щоб вони були розміщені по прямій на відстані шістнадцять блоків один від одного. Ось дивіться, перший блок – це блок аметисту, який стоїть біля скалк-сенсора. І шістнадцятий блок – це також блок аметисту, який стоїть біля наступного скалк-сенсора. І так аж до кінцевої точки, куди нам потрібно телепортуватися. Ось ці точки для передачі сигналу будуються так само, як і початкові точки, тільки ми не використовуємо тут ось цей redstone для перемикання сигналу. Тобто нам потрібно поставити скалк-сенсор, компаратор, катедру, в катедру покласти книгу на п'ятнадцять сторінок і відкалібрувати її так само, тобто на ту саму частоту, на яку у нас відкалібровані початкові точки телепортації. Все, також потрібно поставити блок аметисту для прийому та передачі сигналу.
Блок аметисту потрібно ставити в ту сторону, в яку нам потрібно передати сигнал. Наприклад, вгору, вбік, вліво, вправо, тобто неважливо. Головне, щоб через шістнадцять блоків знаходився наступний скалк-сенсор, який прийме цей сигнал. Також я рекомендую ось ці всі скалк-сенсори закрити блоками вовни, щоб вони не приймали ніяких раптових непотрібних сигналів і вас просто не телепортувало, коли це не потрібно. Обов'язково це зробіть з проміжними, але не закривайте блоки аметисту, щоб сигнал все ж таки передавався. Також на відео я повністю закрив початковий скалк-сенсор, звідки ми телепортуємось. Це неправильно, залиште хоча б один отвір з якоїсь сторони, з якої вам зручно, щоб він все ж таки зловив сигнал, коли вам потрібно телепортуватися. Тепер, як відбувається сама телепортація? На тій стороні, куди я хочу телепортуватися, я вже кинув перлину енду, тепер її потрібно кинути тут. Підходжу на край, обережно кидаю в цей ліфт перлину енду, щоб самому не телепортуватися, вона ось так зависла. Також, якщо ви не впевнені в тому, що у вас вийде з першого разу кинути її, і ви відкалібрували скалк-сенсор на ту ж саму частоту, що і я, то вас може, то скалк-сенсор може вже зловити сигнал і його відправити. То краще розмістіть ось це місце для телепорту подалі від скалк-сенсора, тобто на шістнадцять блоків, щоб він не зловив, якщо випадково невдало кинете перлину. Тепер обов'язково перед телепортацією, як я говорив раніше, потрібно натиснути ось цю кнопку, щоб сигнал від цього скалк-сенсора не передався на ось оцей люк, і просто механізм не зламався, і нас не телепортувало сюди, а не туди, куди нам потрібно. Тобто обов'язково не забувайте натиснути, можете навіть собі табличку поставити, що потрібно натискати перед телепортацією. Тепер, якщо ви відкалібрували скалк-сенсор також на ту ж саму частоту, а це взаємодія з предметами, тобто це можна з'їсти яблуко, використати щит, використати лук, також використати ріг, просто підходити до скалк-сенсора і з'їдаєте, ось, наприклад, як я, яблуко. Все, скалк-сенсор зловив сигнал і він розпочав передачу. Час телепортації на триста блоків, тобто неважливо, це буде по прямій, вбік, вліво, все залежить тільки від кількості скалк-сенсорів. Це п'ятнадцять секунд, я заміряв. Все, як бачите, мене телепортувало. І тепер, щоб це працювало коректно, перед телепортацією назад нам потрібно знову кинути ось тут перлину, щоб ми знову могли повернутися сюди. Також натискаємо кнопку, знову з'їдаємо, і нас телепортує через п'ятнадцять секунд, так як у нас триста блоків, це п'ятнадцять секунд, туди.
Я перевіряв, п'ятнадцять секунд – це час, за який ти в креативі можеш пролетіти ось цю відстань по прямій. Також, якщо ти користуєшся елітрами, то таку кількість блоків по прямій, без якихось перешкод, тобто без гір, без дерев високих, ти можеш пролетіти десь орієнтовно за дванадцять секунд. Повільніше, ніж елітри, але є своя перевага, що його можна розмістити на будь-якій незручній місцевості і спокійно телепортуватися. Також, ледь не забув, обов'язково перед телепортацією вам потрібно увімкнути більшу промальовку. Ну, це не обов'язково, якщо у вас розміщений телепорт досить близько, і у вас стандартна промальовка, наприклад, п'ять-шість чанків, е, і телепорт плюс-мінус місце, куди ми хочемо телепортуватися, розміщено на такій самій відстані, то не потрібно збільшувати промальовку. Якщо ж воно знаходиться далеко, от, наприклад, як в мене, це триста блоків, то промальовка потрібна, щоб була десь орієнтовно вісімнадцять чанків, тому що якщо не буде вона така вімкнена, вас просто не телепортує, сигнал загубиться між скалк-сенсорами, і він буде подорожувати туди-сюди, і механізм зламається. Тому обов'язково також, коли ви, наприклад, натискаєте кнопку, ввімкнути більшу промальовку, телепортуватися, зменшити кількість чанків. Все. Тепер трохи поговоримо, в принципі, про механізм. Хотілося б задати вам питання, як вам, чи взагалі цей механізм має право на життя. Мені здається, так. Це досить цікавий спосіб використання скалк-сенсорів. Не дуже зручний, як на мене, чи я б використовував його постійно скрізь, я не впевнений. Але все ж таки це досить цікаво. І один раз би я десь використав, наприклад, для телепортації на якусь ферму, чи до, для телепортації до друга. Тобто його можна використати. Великий мінус, що скалк-сенсори потрібно розміщувати досить часто. Якби ж можна їх було розміщувати через тридцять два там блоки хоча б, щоб не так часто, то це було б набагато краще. Але, як на мене, вийшов досить цікавий телепорт. Я ні в кого ще такого не бачив. Можливо, я просто не шукав, тому можете поправити мене в коментарях. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам це відео було цікаво дивитись. Сподіваюся, ви використаєте хоч один раз ось цей телепорт. І ще раз всім велике дякую за перегляд.